Добрий день! Сьогодні ми з вами почнемо читати чарівні історії про фей Юліта Рана. Дещо про фей. Усім відомо, що феї – це крихітні створіння в різнобарвних сукенках із прозорими крильцями за спиною. Вони живуть у лісах і садах, увесь день літають, сміються, танцюють у повітрі і обсипають одна одну чарівним золотавим пилком. Феї такі ласунки, вони харчуються медом і квітковим нектаром. Але якщо побачать горішки, шоколад або тістечка, ні за що не відмовляться. Окрім того, феї вправно вміють готувати солодощі, заварювати чай. Одного разу феєчки літали над квітником і співали відому фейську пісеньку. Новий прийшов казковий день і радість разом з ним. Ми заспіваємо пісень дін-дон, дін-дон, дін-дон. Співає сонечко в хмарках, дзеркалить у воді, барвистий світ у нас в руках, дін-дан, дін-дон, дін-дан. Вони заспівали цю пісню рівно двадцять чотири рази, а на двадцять п'ятий із квітів вилізла обурена жаба. Скрикике, що за галас? Феї у відповідь розсміялися і обсипали жабу своїм чарівним пилком. Відтоді жаб на шкірі є цятки і смужки. Це сліди від пилку. Жаби за це ображаються на фей, а феї дружать з усіма лісовими мешканцями, окрім жаб. Найбільше у світі феї полюбляють гратися. Вони граються від ранку до вечора без утоми. Але не подумайте, що йдеться про шахи або доньки матері. Гра, де не треба літати, пурхати, кружляти, реготати, пищати, кричати, тікати, наздоганяти, ховатися під сонячними кущиками і стрибати з гілки на гілку, феї ані трохи не зацікавить. А ось хованки їм дуже до вподоби.